Прогнав фаску на цих деталях підступи. Попідганяв, проганяв фрезою, такою півкруглою десяткою. О, ще тут деталік. Ну і потрібно вже буде збирати стовпи. Будуть вони такі цікаві, необичні. Ось тако буде виглядати стовп. Буде мати він у нас ось тако 12 см, ну і так він є по ширині 12 см. Це будуть такі бокові стінки. Ну, а це спереді буде такий вигляд мати. Ось пройшовся клеєм. Клей використовую ось такий. Монтую. Ну, а в верхньому брускові я заздалегідь понасверлював, розмірив отворів, бачимо. Не сверх. Ну, а тут вже накладиш. Так само наніс клею. Ну і зараз буду прикладати. Полегшив собі працю. Бачите, забувся спочатку зняти. Робив таку саму похожу приспособу. Ось тако виставлялося. Бачите, є упор. Ну і з цієї сторони так само було. І вже набагато краще було їх центрувати і скручувати. Бачите, як вони по 12 см на края виступають. Це ширина стойки. 12 см, так і всередину вставляється. Ну і тут також 12. Зробив вкладиші, вони йдуть по 24 см. Ну а зараз монтую бокові. Ось тако, бачите, тепер. Так, трошки незручно, однією рукою не підготувався, бо почав скручувати і забувся, що я мав зазняти. Так. О, це у нас низ. Бачите, я собі позначив, що це у нас низ. Ліва сторона. Ну і як бачимо, таке, щоб не вийшло потім десь зверху буде це поперечком і буде досить так негарно. А знизу це воно буде монтуватися на самий низ. Нічого не буде видно. Так само і тут, бачимо, таким абзацчиком. Ну і тут, звісно, так само. Тож, ось тако, бачите. Все воно, все рівненько. Ну і зараз я скручу, вже як скручую, я думаю, кожен зрозуміє. Бачите, все заздалегідь зроблено, розмічено і бачите тут, а в цьому місці, бачите, саморіза навпаки. Ну, щоб не попасти, бо можна саморіз попасти, це вже буде досить незручно. Так, ось тако у нас виходить, вже один зроблений, попробував. Гарненько все зійшлося. Бачите, ось такий стовп виходить. Ну, не знаю, як воно буде вже в такому заключному етапі. Даже так кажуть, уявлення немає. Ну, <laughs> думаю, що цікаво вийде.
Ну, я вам скажу, це буде щось неймовірне. Не знаю навіть, як стати, щоб показати масштаб цієї стойки, дивіться. Зараз я попробую перейти в друге місце. Ось тако. Став в другому місці, дивіться, яка висота, ширина. Ну, ширина чому? Ну, дружина захотіла, щоб було таке ширше. Так, щоб як будь-то в бісідці буде знаходитися. Ось це така пергола буде. Ну, я вам скажу, досить цікаво виглядають ці стовпи з цими такими перемичками, дивіться. Якщо тако дивитися, ну, такий необичний вигляд. Тут дивишся, так якби прямий стовп, а в розрізі він ось тако. Ну, таке масштабний вироб. Так, ще не знаю, як цю верхню буде монтувати. Чи на цьому рівні неї залишити, чи її підняти аж під самий верх. Так, що все буду шліфувати, підготовляти. Ну, нижня це однозначно воно тако буде. А от верхня у мене під питанням. Можливо так, а зверху ще будуть даватись крокви, такі з виносом. І буде одне віконечко і друге. Ну, це місце має зашиватися решоткою. Тож якось так. Ну, таке цікаво вийшло. Ну, а тут я зробив вже перемички наверх. Кроковки. Взяв трошки, так зарізав, щоб було опора для більшого такого скріплення. Жорсткість придасть. Тут також, бачите, повибирав, зразу пошліфоване. Ось так виглядає. Процес, як це все робив, не знімав, забувся.
Де ти заступиш?
Так, змішувач у нас працює на ура. Коротше, дивіться, що я придумав. Щоб вирівняти більш-менш порівняно було, щоб нічого не придумувати, взяв горщики з-під, ну, квіти продавалися, що там, коротше. О, так поставлю горщики, залю, по кругу обілю їх.
Ось таким макаром. Це <clears throat> доски, яку навмисно зробив. Це вони нас будуть копіювати ну, майбутній стовпчик. Собі тако виставив. Я думаю, буде добре. Бачите, який рівень, там скільки треба піднімати. Тут практично в землі буде. Ну, а там треба підняти. Ну, тут також просто. Так, ну що, мішалка круте, доволі непогано. Ну і те, що вона крива, її, я бачу, нічого не мішає. Так, ну далі. Вже собі подивимося, як воно, що воно буде.
Ну, а тако в нас вийшло. Хай вже застигає, має бути дощик, підготували відра, щоб, якщо що, накрити. Тако. Коротше, досить цікавий метод получився. Плюс-мінус виставили під рівень.
Так, для чого мені треба було ці дощинки? Там ми заливали. Коротше, мені ці дощинки, бачите, слугують як маркер. І я вже собі рівненько, вони сходяться по довжині, по товщині стовпа, виходить, ну я собі вже прикрутив до стовпа, ну і в мене дирочка. Це буде центр, шпілька має зайти сюди. Так, ну один з методів, щоб легше було переносити. <laughs> Це, друзі, такий апарат. Коротше, <laughs> він досить часто виручає. О, зараз будемо з дружиною працювати. Зараз на тачку цю, вона буде нести, тримати тачку з ручки. Ну, виходить, з тієї сторони. Буду йти. Побачимо зараз, що у нас буде. Туди до відра треба. Все, йди сюди. Так, ось така система вийшла. Коротше, все нормально. <clears throat> Можна було бити і меншим свердлом. А ну похитай трохи. До себе. Чекай, не видно. А ну давай. Коротше, є трошки шат. <clears throat> Я тепер не знаю, чи прийдеться буде є фіксувати. Чи коли воно все докупи збереться, розкоси ще поставлю вверх, то буде все добре. Ну, коротше, поки тако, там подивимось. Дружина довольна. Ну, але це ще не зроблена робота. <laughs> Такої оставимо, щоб було гарно, правда? І все. Хватить, правда? Ні, не хватить? Я думаю, хватить. Так, ну, в загальному все можна.
Можна знімати.
Що ти казав? Що ти казав? Ні, то буде мамина гойдалка, а не твоя. Ну ти маєш свою гойдалку тому під горіхом. Нащо тобі така велика буде? То тобі завелика буде гойдалка.
Так.
Де ти будеш?
Буде видати.
Ніхто не буде гойдати. Воно буде просто сів і сидиш. Ні.
А добре.
То якщо будеш сильно гойдатися, то мами там в квітках будеш. Добре, можна далі робити щось.
Так, перейшла у нас перепланіровка. Це у нас перший стовп, я тут пробив 16. О, діаметр шпильки у нас 14. Ну, я так думав, запасом. Що я спочатку думав, що ми неї закрутимо, коротше, і поставимо тут на гайку, але самі ці я залив чуть так на косу, то я думаю, там вода не буде затримуватися. Теж тут видно трошки горбик, воно стане і вода під низом не буде затримуватися. Коротше, вихід з положення. Знайшов алюмінієву, ну, трубочку, нарізав середню різьбу, ну а тут у нас там 16, може там 16 і чуть. Я думаю, вона повинна під гою стати. О, коротше, це на цю сторону так зробив, а вже на цю сторону пробивав тут 15, ну десь тако. Ну а далі добивав 14. Получається, ну там більша половина шпильки спокійно зайшла, ну а далі так плотніше. Ну і так, відносно, ну є рух, бачите, є рух, але не такий критичний. Ну, може, розкоси не будуть вверх вниз, я думаю, зафіксується, подивимось. Якщо будуть проблеми, то будемо розбирати. І по наново монтувати. Ну, а так, поки так.
Так, на даному етапі у нас тако вийшло. Ще далі мають бути розкоси, ну і має бути фінішне фарбування. Тако, досить цікаво вийшло. Ну, це у нас вигляд з дороги. Так доволі непогано виглядає.